Ну що, привіт, телець. Я знаю прекрасно, що ти неймовірна людина, але я вже тебе одразу ж хочу попередити. Цей гороскоп на грудень місяць дві тисячі двадцять другого року буде для тебе дуже важкий. Чому? Ну, по-перше, давай поговоримо про те, що ти зараз не в, абсолютно не в ресурсі. Ти все, що ти робиш зараз максимально, це те, що е, ти витрачаєш і витрачаєш на інших людей свою силу. Для чого ти робиш? Ти, ти звик до чого? До того, що на тобі їздять і дуже багато людей. Навіщо? Я цього не розумію. Хоча я розумію, що ти м, така людина, що звикла від, віддавати, тобі взагалі собі енергії не потрібно. Але грудень місяць саме для тебе. Грудень місяць саме вмикати свій егоїзм, вмикати якомога більше, і я впевнений, що ти цим егоїзмом навпаки не нашкодиш собі, а навпаки зробиш велику і класну е, штуку для себе в першу чергу. Ну що, давай е, поговоримо взагалі, що тебе чекає в грудні, тому що грудень буде дуже тобі цікавим місяцем. І в першу чергу я хочу тобі з тобою поговорити про, про загальний стан цього місяця. Для тебе цей місяць доволі важкий, доволі такий, ти постійно будеш думати, ти постійно, тобто в тебе постійно буде оця енергія розмірковування, пере, перемивання. Тобто ти будеш, знаєш, як така рибка, яка нирнула дуже глибоко, глибоко і е, пірнула, точніше, на українській мові. Треба вчити українську, до речі. Е, пірнула дуже глибоко і, знаєш, і затихла в своїх якихось таких аспектах внутрішніх. Ти постійно починаєш щось думати, розмірковувати, вишукувати в собі чи в інших якісь аспекти негативних і позитивних е, моментів. Але я тобі так скажу, все це дуже, дуже непотрібна для тебе штука. Чому? Тому що е, самоаналіз, він навіть для найдосвідченіших психологів не потрібен. Якщо ти починаєш аналізувати, а ти дуже любиш ці штуки, це аналіз, самоаналіз, аналіз всіх людей, розумінь, ти дуже багато копаєш. Ти, знаєш, ти дуже багато працюєш для себе, але дуже багато копаєш. Чому? Тому що ти відносишся до стихії землі, і для тебе найголовніше це сезонність. Ти найкраще себе відчуваєш в, в теплих аспектах, а в зимніх аспектах ти начебто починаєш десь глибоко не пірнати і шукати себе у цих аспектах. Ну що ж, давай поговоримо про твоє кохання, що тебе чекає в грудні саме в коханні. І насправді, що якщо ти одинокий зараз, то м- я тобі скажу, що це не твій, не твій місяць, абсолютно не твій місяць, тому що це місяць ем, роздумів, це місяць от про, про те, що я тобі й казав. Але все одно давай подивимося, що тебе чекає. Справедливість. Справедливість, що, про що, про що це каже? Справедливість каже саме про те, що е, дуже е, зараз в тебе така енергія, знаєш, е, розфокусована. Ти зараз намагаєшся взвішувати, хто прав, хто винен. Ти починаєш своїми думками повертатися в минулі стосунки. З одного боку, це дуже прекрасно, тому що нарешті до тебе дійде, що було в тих стосунках, стосунків не так. Але забігаючи наперед, як великий екстрасенс України, я тобі можу сказати одразу. Ти неправильно закінчив свої стосунки взагалі з е, минулими. Чи може з попередніми, чи може з якимись з. І я тобі скажу, що ти в них не просто ти в них ще живеш. Що я тобі рекомендую? Ну, звичайно, без самоаналізу піти до психолога і завершити ці стосунки якомога швидше. Домовились? Я впевнений, що в тебе вийде, і я впевнений, що тобі цього дуже і дуже не вистачає. Ти дуже вперта людина. Ти е, е, як придумав собі якусь таку ілюзію казки, е, чи ілюзію, чи, знаєш, ти дуже любиш драматизувати і романтизувати стосунки, які в тебе були. Це неправильно. Нічого там е, такого зверхнього, класного не було, на жаль. Тому виходь якомога скоріше за грудень з цих стосунків, і наступний місяць, січень, буде для тебе, ось якраз січень і буде для тебе в позитивному аспекті. Тому я тебе дуже прошу, грудень витрать на те, щоб не знайомитися з новими людьми, а все ж таки познайомитися з собою. З собою, бо для тебе це дуже важливо. Якщо в тебе вже є стосунки, то, в принципі, я тобі можу сказати, що це найкращий час для того, якщо в тебе дійсно все так погано, як ти відчуваєш, то пора розходитися. Перед, я тобі скажу, що це найкращий час для того, щоб розійтися, якщо ти не впевнений в своїх стосунках. Але все одно давай подивимося, що тебе чекає в цих е, аспектах. Король кубків. Ну, це я тобі про що і казав, що дуже емоційність твоя дуже зараз зашкалює, тому ти е, починаєш шукати якісь драматичні аспекти своїх стосунків і починаєш перетворювати якісь, ну, елементарно банальні речі в якусь таку велику глибоку драму. Тому, будь ласка, не треба цього робити. Так, друга карта, яка випадає на стосунки, зірочка. Це говорить саме про те, що, ем, повір, біля тебе зараз знаходиться та людина, яка повинна знаходитись. І якщо ти відчуваєш, що вже час з нею розійтися, розходься. Але зірочка каже про те, що ти ще поки що знаходишся у правильних вібраціях з цією людиною. Тому навіть якщо стосунки дуже важкі, зрозумій, для чого тобі ці стосунки були дані. Тому я впевнений, що ти подумаєш і для себе все вирішиш. Але я тебе дуже прошу, без самоаналізу і почни вже потроху звертатися до психологів чи до людей, які хоча б трішечки бачать тебе з, зі сторони. Я знаю, що ти самітник, ти любиш е, бути один, е, ти любиш знаход-, знаходитися ось у такому аспекті, але я тебе дуже прошу, не час зараз заглиблюватися в собі. Робота. Що тебе чекає по роботі в грудні? Також дуже цікавий аспект, тому що ти трудоголік ще той. Але, знову кажу, грудень для тебе місяць обмірковувань і е, розуміння, чи для тебе це, це, ця робота, це, ця людина і тому подібне. Тому я тобі чесно кажу, побачиш, що це буде прям саме воно. Що тебе чекає в грудні місяці? Дуже, дивись, в тебе випадає четвірка мечів і паж мечів. Тобто, про що це каже? Це каже про те, що е, ти зараз дуже негативно, е, в негативних вібраціях, а саме з приводу роботи. Ти зараз в такому своєрідному тупіку, з якого начебто тобі ніколи не вийти. Але я тобі скажу, що через чотири місяці В тебе б абсолютно зовсім інша буде історія. Абсолютно зовсім інша буде історія, позитивна історія і класна історія. Тому я тобі дуже прошу, перестань про це міркувати в негативному стані і виходь, будь ласка, зі своїх негативних вібрацій. Ти дуже втомився, я це відчуваю, ти це відчуваєш. Я впевнений, що ми з тобою зараз на одній хвилі, але пам'ятай, відпочинок – це твоє все. Замість того, щоб сидіти, як то кажуть, як я тобі казав, пірнати, ти почни медитувати, концентруватися на позитивному чомусь. І повір, в тебе все стане, як ти бажаєш. Ну, ти знаєш, навіть якщо ти цього робити не будеш, бо ти не завжди, е, е, знаєш, віриш в подібні речі, і тобі дуже інколи важко в цьому плані. Я тобі можу сказати, дати тобі таку пораду, що в тебе абсолютно буде все добре саме через чотири місяці, і це не, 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 не має значення, чи це по роботі, чи це що, що, чи це по коханню, чи це взагалі про тебе. Але я тобі дуже прошу, щоб ти на це звернув увагу і не картав себе, але грудень місяць проведи в аналізі, але не самоаналізі, а в аналізі з психологом. Домовились? Подивимося на твою енергію і взагалі енергетично, як ти будеш себе почувати саме у цьому місяці. Дивимося, знову королева кубків, знову ми говоримо про драму. Драму, яка тебе нікуди не може відпустити. Слухай, все буде добре. Ти зараз маєш дуже чутливу енергію. Це говорить про те, що найменший якийсь негатив ти сприймаєш як щось дуже потужне і дуже сильне. А в цей час ти можеш себе розвивати, до речі, як езотерик чи психолог, і це тобі допоможе сформувати якісь погляди, інші погляди на життя. Але пообіцяй мені піти до психолога. Ми домовились? Все, папа, мені пора, а я дуже сподіваюся, що цей гороскоп тобі сподобається. Якщо тобі сподобався, постав, будь ласка, мені якийсь лайк чи плюсик. Я не знаю, роби там, що хочеш. Все, пока!